Я там пастор, а ти, ну, типа, дівчинка, що ти тут робиш? Ні, ніколи такого не було. Я кризу сприймаю не як прям точку, знаєш, що все погано, це як кома, щоб ти ріс далі. ТХІ, воно дало саме оцю таку анатомію знань, як тобі правильно сказати, як правильно донести, щоб не зробити людині гірше. 100% будуть зміни. Якщо змін немає, ти не навчався. Ну, ти просто просидів.
Угу. Всім привіт! Це серія випусків з нашими випускниками. В цих випусках вони розказують про свій досвід, про свої історії, про те, як ТХІ повпливало на їх життя. І сьогодні у нас тут з нами в студії Маша Петухова.
Привіт усім.
Тому можеш почати розказувати про себе, хто ти, де ти, <laughs> і розкажи про свій шлях в ТХІ.
Угу. Добре. Мене звати Маша, я займаюся дитячим служінням в нашій церкві. І мрія поступити в ТХІ в мене була з 9 класу. Мій дядько тут навчався, він кожен раз, коли приїжджав з сесії додому, так розказував, що я вже, мабуть, зі школи уявляла себе студенткою. Коли я закінчила школу, вступила в коледж, навчалася, почала працювати. І в мене був такий вибір: або поступати далі, вчитися, отримувати вишку в таких наших освітніх, або. І тут Господь так мені подарував можливість вступити до ТХІ. І це було теж так, ну, для мене відповіддю, що я повинна була бути там. І в 2013 році я...
Клас. А можеш розказати, що було для тебе відповіддю? Ось, тому що, ось, наприклад, я закінчувала коледж, і мені всі казали, в ТХІ ні, не йди. <laughs> Тому що зачем? Вони тобі не дадуть ні бумажки, нічого, навіщо тобі християнська освіта, іди в консерваторію і навчайся, отримай нормальне навчання. Ось, як ти вирішила?
Ну, то, що мрія вона була, вона в мені так жила, що я колись поступлю. І я вже на той момент викладала в недільній школі в нас, і одна із, ну, дитина сидить, у мене було їм, мабуть, 9-10 років, і він таки повертається до мене і каже: тьотя Маша, а можна питання? Я кажу: звісно, Андрюша, задавай питання. Він: це ви розказуєте нам про учнів, скажіть, а після смерті Христа учні, вони пішли розказувати Слово Боже самі чи зі своїми родинами? І я дивлюсь на цю дитину.
І я розумію, що я не знаю, що їй відповісти. Ну, я не задавалась таким глибоким питанням.
Угу.
Ну, було сказано, там, пішли вони розказувати там Євангеліє. Але вони пішли з ким? Вдвоєм, один, з сім'єю. І я розумію, що я зависаю.
Угу.
Я думаю, так, це дитині там 9-10 років, що буде далі? Він задасть якісь такі питання, на які я не зможу відповісти. І в мене такий колокольчик: пора, пора. І ми з подружкою йшли після служіння, і позаду нас йшла Тетяна Олександрівна Рязанцева з чоловіком. І ми просто щось з подружкою розказували, говорю, подожди, я щас Тетяни Олександрівни спитаю, взагалі, що там треба по документам. І я повертаюсь до неї і кажу: Тетяна Олександрівна, що мені треба для вступу? Вона каже: о, я тобі ввечері кину ссылку, там все є, весь пакет документів, все подивишся, все почитаєш.
Угу.
Ну, коротше, вона мені скинула ссылку, і в процесі я вже почала подавати документи.
Може, й заповнила форму?
Да. От якось так от воно все отримало.
Ти вступила у 2013 році. На яку програму?
Я вчилась на програмі, на той момент вона мала назву БХК або бакалавр християнського керівництва. На ній вчилися пастори, на ній вчилися лідери служінь. І це було дуже прикольно, коли ти приїжджаєш, і з тобою в групі є пастори, яких ти знаєш, з якими там ти пересікаєшся десь на якихось там святах, а тут вони твої одногрупники, і ти завжди приїжджаєш, і була така, знаєш, атмосфера дуже тепла, неначе ти така молодша сестра, я ще була старостою своєї групи, бо в мене чоловіки були в групі. Я так <laughs> завжди на кожну сесію ти приїжджаєш просто як до братів, до родини. Ніколи не було такого, я там пастор, а ти, ну, типу, дівчинка, що ти тут робиш? Ні, ніколи такого не було. Завжди в нас була така дуже добра, тепла атмосфера, дружня, яка, ну, досі триває. От з ким я там, мені Господь дарував можливість навчатися, з усіма досі такі дуже теплі відносини, з кимось братерські, з кимось такі, знаєш, там, отцовська, ну, доньковські такі, будемо казати, ну, тобто дуже класні от взагалі.
Угу.
Ось, і я вчилась на цій програмі 4 роки, мабуть, там трошечки більше, там,
Чи бачиш ти, як ось це навчання в ТХІ вплинуло на твоє життя?
100%. Ну, взагалі, я ніколи не жалкувала, що я навчалась в ТХІ, бо, ну, ти приходиш такий, знаєш, зелений, будемо так казати, ти наче все це знаєш. Ти в церкві там з дитинства, ти ходив в недільну школу, ти там навіть допомагав в служінні, Але коли я пішла навчатися, все це систематизувалося, якось воно все почало складатися в таку якусь картину, все, якісь такі відповіді почалися. А навіть якщо я не отримувала відповіді, я знала, де шукати ці відповіді. Тому 100% навчання в ТХІ, воно змінило мій світогляд, воно змінило мене як служителя, воно дало такий поштовх не боятися, не, ну, служити там і розкривати ті дари, які Господь мені дарував. Тому що якщо б, допустим, ти мені в 2011 році, коли я тільки хрещення прийняла, сказала, що я там через 13 років буду лідером дитячого служіння, я б чесно посміялася і сказала: звісно, це дуже смішна шутка. Ну, типу, я така дуже була в собі не уверена, ну, я завжди така, типу, ні-ні-ні, тільки не я. Але якщо Господь дає тобі можливість, якщо Він дав тобі дари, якщо Він дає тобі почву, де працювати, то чого ні? І от ТХІ, воно в багатьох моментах мені допомогло знайти відповідь, яке моє там призначення в служінні, як служити, як справлятися з конфліктами, як бути лідером гарним. Я вчуся цьому досі, але воно так, ну, вдало таке багато питань, як себе сформувати як служителя і як формувати себе досі. Тобто це ж не просто ти поступив в ТХІ, а отучився 4 роки, і все, і ти класний служитель. Ні, воно не буде отак от там по щелчку, по взмаху палички. Це процес формування тебе все життя. Але от на перших періодах мене як молодого служителя це дуже мені дало такий поштовх, ковток свіжого повітря. І завжди приїзд в ТХІ це був такий, знаєте, оазіс для переосмислення, для спілкування з одногрупниками. Коли ти розказуєш комусь проблему, він каже: а, у мене те ж саме. І ти такий: фух, значить, ну, типа, не я один такий невіруючий, і не одного у мене там, типа, так не отримується. У всіх є проблеми. І просто люди розказували, як з ними справлятися, як Бог допомагав проходити шляхи. І це був такий період, коли ти і на лекціях чомусь вчишся, і вчишся від практичних таких служителів, бо я ж кажу, були пастори, були служителі, які просто, ну, дають тобі пораду дільну, якою вони там користуються вже там роками. І ти такий: вау, супер. Ну, типа.
Клас, да, це дуже класно, що ти посвятила період свого життя саме на навчання там. Да, розкажи про сам період цей навчання. Чи давався він тобі там легко, чи були якісь труднощі, можливо, кризи якісь під час навчання?
Я хочу сказати, що, мабуть, кожна сесія це була свого роду криза.
Але я кризу сприймаю не як прям точку, знаєш, що все погано, це як кома, щоб ти ріс далі. Тому що, ну як пояснити, ти живеш, ти віриш в щось, і ти починаєш навчатися, і Слово Боже тобі починає відкриватися. От у нас так було там, знаєш, на лекціях, що я ніби Біблію читаю вперше, і ти такий: опа, а я все время думав так, а воно не так. І воно тебе, знаєш, облічає, воно вдає такі якісь, ну, тобі незрозумілі питання, які ти починаєш собі задавати. Це моя віра? Чи це віра батьків, чи це віра церкви, чи це віра пастора, чи твого лідера, чи це твоя особиста віра? І, ну, і в тебе починається криза з такої, знаєш, віри, в що я вірю, як я вірю, в кого я вірю, як довго я вірю, і вірила я взагалі. Тому, в принципі, після кожної сесії, ну, ти виходив з такими питаннями, не з відповідями, знаєш, а з питаннями до себе, до служіння, до ходження перед Богом. І це такий, знаєш, класний момент кризи, доброї кризи, яка тебе також, вона витісняла, витаскувала усі ці гадості якісь з твого серця, воно там, ну, тебе так успокойся, і ти такий: вау. Ну, типа, це було дуже класно. Тому всі сесії, вони були дуже корисні. Я не можу сказати, що там я жалкую, що я пройшла там якусь сесію. Ні, кожна вона повпливала, кожна вона дала такий, знаєш, свій колір в общу картину, і я дуже рада. Звісно, було таке, що там тяжко було навчатися, нельзя сказати, що прям це було супер легко, і там, типу, вообще все кайфово. Ні, нас заганяли, нас там заставляли там, по гомілетики з герменевтикою, хоч я була сестра, але, ну, надо було навчатися як брати, надо було готуватися, надо було здавати. І там ті проповідь здавали брати, а ти здаєш біблійний урок, але ти повинен готуватися так само. І ти такий: вау, це, ну, крутий момент. Надо було там апологетику, коли ми вивчали. Ці всі моменти, ну, становлення віри, і воно теж ти сам, я взагалі, во що я вірю, на чому я встаю, на чому моє основання. Ну, це було дуже так, ну, як сказати, впечатлительно, міняючеся. І мені ще сподобалось те, що нам треба було практику здавати, річний такий звіт по практиці. І це тебе стимулювало слідкувати, де ти служиш, бути підзвітним. Ми кожен рік здавали такий листок, де ти за рік там служив, скільки ти присвятив годин в служінню. Здається, я можу помилятися, нам потрібно було 400 годин провести в служінні.
І я пам'ятаю, що рік там закінчується навчальний, я відкриваю планер, і я от переписую, там, де я служила, в яких там таборах, дитячих клубах. Ти ну, пишеш, пишеш, але це була така класна підзвітність, що ти, ну, ти служиш. І ти, коли ти, ну, відкриваєш цей листок, пишеш, і ти таки розумієш, вау, я прожила цей рік не напрасно, а дійсно, ну, була якась така була робота, і це також так підбадьоренням навіть іноді було, думаю, фух, ну, значить, це нормально.
Класно, класно, що є час і аналізу, і якогось росту постійного такого.
Ну, така саморефлексія, вона дуже і для тебе корисна, бо іноді тобі здається, що ти знаєш, що ти нічого не робиш.
Угу.
Що на що я взагалі тут є.
Так.
А такі моменти, коли переосмислення навіть себе, воно тобі дає такий, знаєш, підбадьорення самої себе, що ти щось робиш для Христа. Це також такий, ну, типу, <laughs> якесь успокоєння, якась радість в серці, що ти можеш бути корисним.
Які три викладача найбільше повпливали на твоє життя? От прям залишили слід, що ти їх досі пам'ятаєш якісь, може, істини, які вони тобі донесли, або як вони змінили твоє життя?
Знаєш, це тяжке питання, бо усі якось дали такий, знаєш, момент, якесь таке слово, фразу, які дуже повпливали. Прям сказати, що прям, ну...
Ну, можливо, хтось був трошечки ближчий до тебе, трошечки там ось.
Да, ну, є, мабуть, але я потім поясню, чого.
Окей.
Для мене вони такими були особливими. Ну, Тетяна Олександрівна Рязанцева, вона на мене повпливала, бо вона була і моїм таким наставником, кому я звітність здавала по практиці, бо вона була директором недільної школи в нашій церкві, і я якось була їй підзвітна, вона мене наставляла, розмовляла, і от вона викладала нам християнське образування, християнську освіту вона нам викладала.
Освіту.
І для мене це так, ну, вау-вау було. І вона така була, знаєш, доступна в плані того, що є такі викладачі, до яких, знаєш, ну, не підійдеш, ти боїшся спитати.
Не підійдеш, да? Угу.
А в неї завжди, ну, типу, можна було побалакати і про як викладати класно дітям, і просто поплакатися як жінці, і просто поділитися, просто випити кави з викладачем, просто на такі дуже класні теми побалакати.
Угу.
Городецький Микола Олександрович дуже так на мене повпливав, бо в нього, мабуть, на новому заповіті, на систематичному богослов'ї в мене просто мізки так шух. І я пам'ятаю, що я виходжу з його якоїсь пари і кажу: Так, а де відповіді? Де відповіді? Кажу, в мене ще більше питань. Він каже, ну зато ти тепер знаєш, де шукати ці відповіді. І в мене просто він такий, ну, підриваючий, мабуть, був для мене дуже таким викладачем. І він дуже класно все розказував. Прям, ну, отак от розжовував, розжовував, ротик тобі положив, і ти самі тяжолі істини, ти просто розумів і такий, вау, ну, типу, як будто, ну, як це можна було не розуміти раніше? Там, це ж от простенько все. І він так це все доносив. Єлена Валентиновна Андрієва, вона в нас викладала, ну, як в школі цей предмет називався професійна мова за ділова мова за професійним спілкуванням, а в нас воно було по-іншому. Як правильно писати роботи, заповнювати це все. Можна сказати, писанина, да, чого вона там потрібна. Але мені зараз там всі ці звіти, роботи, реферати, дуже багато треба там писати, воно дає своє. Але чому, будемо так казати, ці троє? Тому що вони всі з нашої церкви. І я бачила цих викладачів не тільки як викладачів в інституті, коли приїжджала на сесію, я їх бачила практичними служителями в нашій церкві. І це, ну, це давало мені те, що це не просто там теоретики, які просто тобі розказують, як ти повинен служити, в що ти повинен вірити. А це були приклади такої віри, приклади служіння в церкві. І для мене вони були вчителями як на сесіях, так і вчителями просто в служінні. І до них можна було також підійти в церкві, побалакати, спитати пораду, чи вони тобі просто приходили і давали пораду. Ну і, звісно, це був така, знаєте, подотчетність, що це твої викладачі, що а вдруг хто-то в коридорі тебе спитає, ну давай поговоримо про те, що я тобі викладав, і ти тако завжди должен, ну, бути наготові. Це, ну, це така як жарт, але це також, ну, для мене, я пам'ятаю так, ти, ну, завжди должен бути наготові, бути, не упасть лицом в грязь. Ну і дуже класно було, що вони завжди там питали, як сесія, там, чи щось там, давали пораду, може, якусь, чи якщо в мене були там питання щодо служіння, то можна було просто без проблем там підійти і сказати, ви нас там навчали цьому, як я можу це примінити? Або от у мене така кризова ситуація там в команді, як це зробити? Або там як правильно донести дитині дуже файний урок, щоб, ну, там дитина вообще прям кайфанула. Або як його переробити, і щоб це було все зрозуміло, щоб це все було, ну, щоб дитина захотіла приходити ще, а не то, що там, ой, тільки не до неї, пожалуйста, приходить. І Це було дуже класно, що викладачі вони були не тільки в інституті, а й в церкві по життю, та й досі. Ну, з багатьма там можна просто там написати пораду, там, і тобі там без проблем відповідь, ну, дадуть відповідь, пораду, чи просто поговорять.
Угу. Угу.
Ну, це дуже так підбадьорює.
Угу. Да, це дуже цінно. Угу, це правда, да, клас, дякую. А скажи, а от якби ти не пішла навчатися в ТХІ, ось, то яким би було твоє життя зараз?
<laughs>
Можливо, там це ТХІ не супер-пупер там змінило кардинально твоє життя, а от якби ти не пішла?
Якби я не пішла. Знаєш, це можна порівняти з тим, якщо ти медик, ти хочеш допомагати людям, але ти не знаєш анатомії. Ну, просто простих елементарних речей.
Угу. Угу.
І в тебе є бажання, в тебе є пацієнт, але ти не знаєш, і ти знаєш, може, якісь моменти, але ти не знаєш тонкощі. І ти можеш зробити вред, ну, навпаки, не якесь там подарувати допомогу. І мені здається, що от навчання в ТХІ, воно дало саме оцю таку анатомію знань, як тобі правильно сказати, як правильно донести, щоб ну, не зробити людині гірше. Тобто воно дало такі базові систематичні знання про віру, про служіння, воно дало тобі класні нові інструменти, а не там те, чим пользувалась от 200 років назад богослови і практики служіння робили так, і ми повинні так робити. Ні. Ну, вони давали современні інструменти, вони розказували там новейшества якісь, і це також тобі допомагає робити свою роботу краще. Тому от ТХІ, воно дало тобі знання, воно дало тобі інструменти, воно дало тобі шлях, будемо так казати, як ти можеш служити, показати, ну, що не тільки от ти отут можеш служити, ти можеш служити ось тут і, ну, своїми дарами. І це нормально, що на певний період ти служиш тут, на інший тут, на інший тут. Тобто багато чого в моїй голові, коли я там вчилась, багато чого змінилося. І, ну, я реально не уявляю, Де б що було б зі мною, якби я не вчилася в ТХІ. Я знаю, що Господь би для мене щось приготував там. Я люблю читати, тому, в принципі, там книги по служінню, вони б там дали свої плоди. Але навчання в ТХІ, воно дало, можна сказати, як тренера, такого особистого тренера, який тобі допомагав, показував на своїх прикладах, ділився опитом, а не просто ти в книжці прочитав, ну так не делайте, потому що, ну, потому що, а ні, там от дійсно, ну, я не можу, дуже багато чого на мене повпливав ТХІ, камінцями такими строїв таку плотну стінку моєї віри, будемо так казати, чи там плотне основання в те, що я вірю зараз, і ТХІ не відбило в мене бажання вчитися далі.
Угу. Угу.
Тобто іноді там ти заканчуєш якісь богословські чи якісь коледжі, чи інститути, і думаєш, ну, здав і слава Богу, да, я вже не хочу повертатися.
Слава Богу.
Ні.
Угу.
Мені хочеться далі там вчитися, тому там я після ТХІ пішла в TCM навчатися, і я розумію, що я от коли приїхала на першу сесію, я така, о, я так за цим, ну, сумувала, бо в мене класні є згадування про сесії в ТХІ, оці такі домашні, атмосферні, теплі, коли люди приїжджають, вони знають, на що вони приїжджають. Вони приїжджають, щоб отримати знання, щоб бути класними служителями. Не потусить, не тому, що щоб треба отримати диплом, що я там богослов, бакалавр або там іще щось. Ні, люди приїжджали навчатися, щоб отримувати практичні знання, і вони їх отримували.
Угу. А що б ти побажала нашим майбутнім абітурієнтам <laughs> ось перед тим, як вони вступлять до ТХІ?
Щоб вони молилися, щоб вони дійсно шукали Божу волю в тому, чи поступати, чи не поступати, вчитися. Бо якщо ти, ну, вступиш до навчання, це не просто. Ну, це не просто отримати бумажку, диплом, статус. Це те, що дійсно поміняє твоє життя. І ти повинен бути готовий до цих змін. Вони не завжди будуть приємні, вони не завжди будуть легкі, але вони змінять тебе на краще. Ти змінишся, щоб ставати схожим на Христа. Будуть вилазити з тебе речі, про які ти навіть не знав, про які ти, ну, які живуть в твоєму серці. Але це класно. І це того вартує дуже сильно. Це все навчання, ці всі зміни, це просто це Ну, це те, що, мені здається, повинен отримати кожен, у кого є можливість. Бо в багатьох немає можливості там, ну, навчатися по різним там моментам і все інше. Але от отримувати знання класні, систематичні, богословські, в класній такої атмосфері, це я взагалі вважаю подарунком, благословенням. Тому, якщо ви ще думаєте, вступати чи не вступати, краще вступити. Ну, але я ж кажу, треба молитися, щоб Господь дарував тобі розуміння, бо я ж говорю, зміни будуть, 100% будуть зміни. Якщо змін немає, ти не навчався. Ну, <laughs> ти просто просидів, на що просто просидіти.
Угу. Угу.
Але якщо ти будеш навчатися, то зміни будуть 100% і на краще.
Дякую, дякую тобі дуже за цю глибоку таку розмову.
Да.
Я вірю, що твої слова стануть для когось підбадьоренням, для когось відповіді на якісь питання. Ось тому, да, вірю в це. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. <laughs> Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, з чим ви згодні, не згодні, можливо, у вас навпаки з'явилися якісь питання. Ось тому будемо раді кожному. Все.
Да, я готова, якщо будуть питати, відповісти більш особисто комусь, якщо потрібно.
<laughs>